Вітаємо в Україні! Героям слава!
Ти як потрапив? Коли потрапив?
24-го.
Прям в самий перший день?
Самий перший день.
І скільки ти провів, виходить, там?
2,5 роки.
Прикордонники, друзі, є?
Давайте сюди.
А що ви знали? Що ви знали про Україну оці 2,5 роки? Чи розказували щось росіяни? Чи давали вони вам можливість?
Ну, не давали нам, відбирали у нас українські книги, так як, ну, нельзя.
Інколи давали там новини подивитися.
Я вірив, що мене повернуть додому. Я дуже-дуже вдячний вам. Україна понад усе. Хлопці, тримайтеся. Ми з вами, хлопці. Щоб все було хорошо.
Давайте, повернемо.